Я знайшла стару мильницю Fujifilm clearshot. Я пішла за плівкою. Привітик! Можна, будь ласка, потихше не їздити? Крапля теперішнього часу робить ремарочки краплі минулого. Ти можеш, будь ласка, такі дебільні бліки не робити мені в кадрі? Отже, в чому ж перевага цієї маленької штучки? Вона маленька, легенька. Тут не треба заморачуватися ні з експозицією, ні з діафрагмою, ні з витримкою, абсолютно ні з чим. Все, що треба відкрити, подивитися в цей, англійською називається viewfinder, <laughs> як буде українською, не знаю, і клацнути. Добрий ранок. Ой, ти куди, на ноги мені налетів? Ну йди, літи, літи, літи. Ця фігня взагалі супер. Тут єдиний змінний режим — це отут режим панорами. Використовувати його чи ні, не знаю. Тут приклад фотографії без панорамного режиму, з панорамним режимом. Спалах працює супер. Знімки виходять доволі якісні, мені, в принципі, сподобалося. Плівку він сам наматує, зматує також сам. Єдине, що я не можу зрозуміти, як оця фігня працює отут во. Коротше, типу, можна селфі робити. Якщо я правильно зрозуміла, типу, ти його тянеш, ставиш таймер і фоткаєш. <laughs> Я тільки що вияснила, так, це все-таки тут можна робити селфі. Я ледь не осліпла, бо я тримала камеру отак, тому, напевно, знімки будуть просто шикардосні. Просто можна буде вмерти, які класні знімки. Я позірувати не вмію. Налякалася. Коротше, що я зробила? Я наліпила скотч на спалах і зафарбувала його синім. Я виключу світло повністю. Тоді, напевно, фотографія буде синьою. Я не знаю, чи це спрацює тут, бо на Polaroid це доволі добре працює. Просто на Polaroid я можу одразу подивитися, а тут не дуже. Йо-моє, як я налякалась. Лякає мене ця штука, ну, голосно робить свої справи. Йо. Яка краса.
Пока.
Ну, все видно, супер. Я б ще ракурс не вмію підбирати, бо вмію.
Типу, коли треба, бо зараз світло.
Можливо, до речі, логічно. Логічно. Так. Та на! Тихо. Утік, утік. Не утікай. Ти ж гарний. Клас. Не падай. Супер.
Ти як інспектор гаджет. Ну що ж, мої прекрасні глядачі чи глядачі цього каналу, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно було не занадто нудним. Цікаво ж було. На мене комар напав. Але якщо вам сподобалось відео, то ставте йому цей вподобайку і підписуйтесь на цей канал. І ще пишіть щось в коментарях. Напишіть в коментарях, яке у мене гарне волосся. Коротше, просто до наступних зустрічей. Я дуже рада, що ви аж до сюди додивилися. Ви мої киці. Я вас люблю, цілую і от так во.